Вітаю. У мене сьогодні така ситуація. Замовник вирішив поставити стабілізатор на дачі, бо дуже плигає напруга. Я йому порадив заказати цей стабілізатор в інтернеті. Чому? Тому що в магазині, де він побачив стабілізатор, він коштував десь дванадцять тисяч, а в інтернеті я знайшов за п'ять з половиною. Замовив цей стабілізатор, він вже завтра прийде, будемо встановлювати. Всі по підсумку задоволені, замовник задоволений, що зміг значну суму зекономити, я задоволений, тому що зароблю не тільки на підключенні, на установці, а ще й зароблю на тому, що оформлював цей стабілізатор на себе, займався замовленням в інтернеті цього стабілізатору. Як ви думаєте, до речі, колега, чи варто брати за це гроші, чи берете ви гроші? Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ця тема ваш також стосується, якщо ви також е, цим займаєтесь, тобто замовляєте різні прилади для замовників в інтернеті. Якщо ні, і то теж пишіть. А якщо хочете заробляти більше, то для вас посилання є в опису цього відео. Підписуйтесь на наш канал Telegram, вас там чекає книжка «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів».